Жахливий обман. Заповітна мрія Урфіна Джюса справдилась. Він знову захопив владу в чарівній країні. Але дивна річ, як і за першого свого царювання, він не почувався щасливим. Чистолюбний диктатор волів суцільного шанування, хотів, аби з його появою на вулицях і площадях збиралися юрми народах, народу, підкидали повітря шапки і захоплено кричали. А цього не було. На бенкетах він бредливо вислуховував завжди одні й ті самі порожні похвали нечисленних підлабузників на чолі з головним державним розпорядником Кабром Гвіном і опецькуватим череватим первосвященником Крагом. А на вулицях він узагалі перестав з'являтися, відколи його мало не вбив кинутий з даху камінь. І він підозрював, що цей камінь вилетів із пращі, яка була в руці Марана. А влада? Де вона, та влада? З блакитної країни, на завоювання якої він послав добірний полк Харта, стали з'являтися поодинокі втікачі. Жалюгідні, худезні, обшарпані, вони намалювали королю картину такої поразки, що сон до нього не йшов декілька ночей поспіль, а від кожного підозрілого шереху він біг до вікна визирнути, чи не летять на місто дракони Ружеро. Від розповідей утікачів піддупав військовий дух у армії, і Урфін поквапився їх спекатися. Він звільнив їх е, з армії, як негідних служити королю, і наказав їм забиратися додому. Не кращим були повідомлення зі сходу, з країни моргунів. Стурбований тим, що від капітана Бойса дуже довго не надходило донесень, Урфін відрядив туди дерев'яного посланця Вереса. Той повернувся з кепськими новинами. Він доповів, що моргуни повстали незабаром після відходу головних сил, узяли в полон капітана Бойса і його солдатів і тримають їх ув'язненими. Втім, як йому вдалося підслухати, з полоненими поводяться добре, годують тричі на день і навіть випускають на прогулянку. Строхопут і його друзі, які втекли з в'язниці, усі опинилися в фіолетовій країні. І там же з'явилися й люди з-за гір, дівчинка, яку моргуни прозвали феєю майбутньої перемоги, і хлопчик з ростом аж на голову вищий за будь-якого жителя чарівної країни. А приїхали вони туди на дивних тваринах, які, кажуть, ковтають сонячне проміння. Вислухавши доповідь, Урфін страшенно розлютився. Він наказав Вересові мовчати про те, що він бачив у країні моргунів, а для надійності навіть замкнув його. Важкі думи обсіли голову Урфіну. Захід і схід втрачено, але не кращими були справи і Смарагдовій країні. Тут, правда, жителі не наважувалися чинити опір. Вигнані з острова, вони так-сяк влаштовувалися на нечисленних фермах, не захоплених маранами, і там жили вбого, як жебраки. Від них небезпеки чекати не доводилося.
Але диктатора турбувала армія, єдина опора його могутності. Ця опора почала дуже хитатися. Про це Джус знав від розвідника, на якого він тільки міг покластися. Він щиро, від щиро йому відданого Еота Лінга. Дерев'яний клоун нишпорив по країні день і ніч, і ніщо не вислизало від його пильних очей. І ось що клоун доповів повелителеві. Армія занепадає, безтурботним і метушливим маранам набридла військова служба. Вони не відвідують навчання, намагаються ухилитися від вартування, а деякі взагалі дезертирували. Кілька солдатів одружилися з дочками фермерів і оголосили, що кидають армію, аби зайнятися мирною працею. Чимало маранів заздрять їм і готові взяти з них приклад. Дуже непокоїла Джуса та обставина, що його солдати звикли до вживання горіхів нух-нух. Урфін хотів би, аби настоянку з цих горіхів давали тільки тим, кому це було необхідно, хто вартував уночі або ходив у нічну розвідку. А якщо на горіхи накинеться занадто багато охочих, то й горіхи у лісі не знайдеш. І що з цього буде, страшно було навіть передбачити. Джус не знав, що від шкідливої звички можна вилікувати сонною водою. Урфін із його неабияким розумом добре розумів причини занепаду, що починалися в армії. Дисципліну легко підтримувати, коли солдати перебувають під постійним наглядом командирів, коли їх зранку до вечора муштрують. Небезпечні думки просто не встигають оселитися в їхніх головах. А тут що? Марани досягли виконання своїх бажань. Вони живуть наче боги, в затишних теплих оселях, вони захопили незліченні багатства купців і м'ясників Смарагдового острова. І чого їм ще бажати? Навіщо їм марширувати запорошеними шляхами з важкими ломаками в руках? Щоб згуртувати маранів і знову повести за собою, треба було поставити перед ними нову велику мету. Таку мету, що по гонитві за нею ці простодушні люди кинули всі завойовані ними блага. Підступний хитрий Урфін придумав такий план. Він прийшов до ув'язненого Вереса і сказав йому: «Завтра я зберу своїх солдатів і звернусь до них із промовою. І навіть якщо вона здасться тобі не цілком схожою на істину, ти маєш підтвердити кожне моє слово, інакше горітимеш у печі». Переляканий дерев'яний чоловічок пообіцяв виконати все, що вимагає від нього повелитель. По всьому Смарагдовому острові в околицях рознеслася чутка, що великий Урфін, Джус більше не називав себе вогняним богом, зробить своїй армії надзвичайне повідомлення. Воно стосується усіх його солдатів, і хто не прийде, нехай нарікає на себе. У призначений час усі марани зібралися на рівнині перед Смарагдовим островом. Урфін з'явився у супроводі Топотуна і дерев'яного посланця Вереса. Він піднявся на високу трибуну, і всі воїни звернули до нього погляди. На обличчі Урфіна відбивався глибокий сум. Помовчавши деякий час, щоб підсилити цікавість, Урфін почав гучним голосом. «Горе та й годі! Любі мої марани, я мушу повідомити вам жахливу звістку». У рядах слухачів покотилося хвилювання. Знайте, мої дорогі, що командир залишеного мною у фіолетовій країні загону, звитяжний Бойс, загинув. Так, нема нашого Бойса, чемпіона у стрибках, неперевершеного кулачного бійця, земля йому пухом.
Натовп вичікувально мовчав. Чи варто було збирати стільки народу, аби повідомити про смерть одного стрибуна? Але Урфін був майстерним промовцем. Підвищивши голос, він продовжив. Це ще не все. Із Бойсом загинув увесь його загін. Усі п'ятдесят хоробрих воїнів, які мали тримати в покорі завойований край. Усіх їх убили підступні моргуни, убили зрадницьки, заманивши у засідку. Ця звістка справдила сильне враження. Чимало солдатів, що мали в загоні Бойса родичів і друзів, почали сваритись кулаками і вигукувати погрози. І це не все, мої любі марани. Люті моргуни поглумилися над трупами вбитих. Вони розрубали їх на шматки і згодували свиням. Натовп сказився. У ньому знайшовся лише один розсудливий, він наважився запитати. А може, все це неправдиві чутки? Неправдиві чутки? Урфін потягнув на трибуну Вереса. Ось свідок! Це мій посланець, він щойно повернувся з країни моргунів. Говори, Вересе! І чоловік, затинаючись, пробурмотів. Те, що каже великий Урфін, свята правда. Сталося так, що незадовго до цього Енні увімкнула чарівний телевізор, аби постежити за Джусом. Так вона робила щодня близько полудня. І біля крана збиралися Тім, Страхопут, Дроворуб та інші друзі Енні. Сцена, яку вони побачили цього дня, вразила глядачів. Вони тремтіли від гніву, слухаючи нахабні вигадки Урфіна. Та на цьому діло аж ніяк не скінчилося. Натовп маранів несамовито гримів і нуртував. Відновивши тишу, диктатор звернувся до дерев'яного посланця. А ще, що ти чув там ще? Розкажи, мій добрий Вересе, не бійся. Я чув, повелителю, тремтливим голосом сказав Верес, що моргуни збираються йти війною на долину маранів, аби знищити там усіх старих жінок і дітей. Чи ж треба говорити, що цю брехню продиктував Вересові сам Урфін? О, смерть покинькам! Покидькам, помста! Помста! Ревище натовпу стрясло всі околиці. Люті обличчя, кричущі, кричущі ротяки, стиснуті кулаки, підняті вгору. Урфін стежив за маранами, ледве здушуючи, здово... здушуючи задоволену посмішку. А там, за сотні миль, Страхопут і його друзі дивилися на екран із безсильним гнівом, розуміючи власну безпорадність. Піднятися поряд з Урфіном на трибуну, змусити брехуна говорити правду. А комедія тривала. Урфін виголосив, пал... виголосив палку промову. О, він умів бути красномовним. Він закликав маранів помститися за вбитих братів і врятувати від загибелі свій народ. Він зачіпав родинні почуття стрибунів, а стрибуни, хоч були войовничим плем'ям, дуже любили своїх стар, стар, старих матерів, батьків, своїх дружин і дітей. Уся армія, як одна людина, була готова негайно виступити в похід. Погодилися піти навіть ті, хто нещодавно завів сім'ю. На силу Урфінові вдалося переконати одну роту маранів залишитися в Смарагдовому острові, щоб зберегти тут владу короля.
Що вдієш? Готуватимемося до ворожої навали, похмуро сказав Страхопут, коли екран телевізора згас. Страхопут, визволений з полону, одразу був оголошений правителем Смарагдової країни. Кагікар поступилася йому повноваженнями і щиро привітала з поновленням на високій посаді. А Страхопут зворушено дякував вороні за ті неоціненні послуги, які вона зробила для країни за час свого правління. Та що там казати, Страхопут навіть захекався, перераховуючи подвиги ворони. Я засновую орден Золотого Вінка, і першим його отримає ваша люба і вельмишановна Кагікар. Тільки но ми розправимося з Урфіном, цей орден викують найкращі ювеліри країни, прикрасять його найкращими діамантами, і він засяє на голові нашої дорогої подруги. Кагікар була настільки зворушена, що з її чорних оченят покотилися дві сльозинки. Це ще не все, вів далі Страхопут. На згадку про заслуги, заслуги Кагікар я від імені мешканців Смарагдового острова обіцяю, що будь-якій вороні, яка з'явиться в міських межах, буде забезпечено найгостинніший прийом. Цю обіцянку свято виконують на Смарагдовому острові й досі.